Настав час захистити дороги Харківщини від дронів. Західні ЗМІ грають на нервах харків'ян. Російський літній наступ розпочався. Що насправді відбувається біля кордону? Удари по робочих місцях і транспорту Харкова. Останні дзвоники під землею. Про головні події війни в Харківській області та не тільки за тиждень. Далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Протягом тижня ворог активізував бойові дії на Харківщині. Про це свідчила статистика у зведеннях Генштабу Зе Се У, а також повідомлення речників бойових бригад і командування угруповань, що обороняють Харків. Здебільшого росіяни атакують невеликими піхотними групами, використовуючи для пересування мотоцикли та квадроцикли. Такими перебіжками їм вдалося місцями досягнути просування. Про обмежені успіхи окупантів інформували групи українських і американських аналітиків. Кілька разів Інститут вивчення війни повідомляв, що російські військові взяли під контроль черговий шматок руїн Вовчанська на північному прикордонному березі річки Вовча. І американські, і українські осінтери відзначили просування загарбників на правому фланзі оборони Вовчанська в районі села Тихе. Проте самі оборонці наголошували, що атаки росіян на цих ділянках фронту безуспішні. Таку заяву зробив офіцер п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади з позивним «Історик». Ще одним напрямком, де Інститут вивчення війни та Діпстейт виявили просування загарбників, став правий берег Осколу біля села Кам'янка. При цьому зона російського контролю розширюється вглиб території неподалік держкордону. тридцятого травня американські аналітики повідомили, що зафіксували російський прапоровтик у прикордонному селі Строївка. Вони припустили, що село знаходиться під контролем ворога. Проте українська команда це не підтверджує, а тактика встромити прапор заради фото та звітності загалом характерна для Збройних сил Росії. Водночас Діпстейт поінформував про просування росіян на Лиманському напрямку в районі села Рідкодуб Донецької області. Виходячи зі змін на мапі, ворог рухається вздовж адмінкордону Донецької та Харківської областей у бік річки Оскіл. Загалом події тижня, що минає, свідчать про початок російського літнього наступу. На тлі активізації російського наступу та постійних інформаційних хвиль про накопичення ворогом сил біля кордону, військові та аналітики акцентують увагу на питанні, яке потрібно розв'язувати терміново. Це потреба убезпечити логістику сил оборони від російських еф пі ві-дронів. Вдруге за два тижні про проблему написав заступник командира третьої штурмової бригади, підполковник Максим Жорін. Він наголошує, дороги у прифронтових районах на Харківщині потрібно захищати антидроновими сітками. Жорін уже писав, що витрати на такі сітки мають стати обов'язковою статтею в місцевих бюджетах. На тлі повідомлень про нібито підготовку чергового наступу на північ Харківщини, офіцер наголосив, хоча угруповання росіян недостатньо, щоб захопити регіон, до загрози слід поставитися максимально серйозно.
Зокрема, терміново готувати логістику, фортифікації, що враховують сучасну війну з дронами, та закривати дороги антидроновими сітками. До цієї ж потреби увагу влади намагаються привернути військові аналітики інформаційного спротиву.
Проблема полягає у тому, що е, майже по кожному з цих міст, ну от, наприклад, Куп'янськ, так, е, двадцять, двадцять п'ять тридцять кілометрів – це зона, яку контролюють російські окупаційні війська в питаннях ураження F P V-дронами нашої логістики. Нашу логістику вибивають нон-стопом. І тут виникає питання, що робити. І про це, знову ж таки, говорили неодноразово. Сітки, треба натягувати сітки. Це робиться? Поки що ні. На жаль, тільки в соціальних мережах, на Ютубі, в Telegram і де-інде підіймається це питання. Про сітки не говорять на офіційному рівні. Про сітки не говориться на рівні інших якихось структур, які мають відповідні повноваження. А це база. Я не говорю, що вони вирішують це питання. Це база в загальному комплексі протидії російських F P V-дронів.
Гра на нервах харків'ян триває. Якщо на минулому тижні істерію про плани захопити Харківську область нагнітали російські джерела та особисто Путін, то цього тижня до процесу приєдналися західні ЗМІ. З подачі британського телеканалу Sky News із минулих вихідних у медіа, соцмережах і телеграм-каналах ширилася друга панічна хвиля. Повідомляли, що до кордону з Харківською областю ворог чи то перекидає, чи вже перекинув п'ятдесятитисячне угруповання з Курщини, яке от-от розпочне третій наступ на Харків. У З С У рішуче спростували цю інформацію.
Я можу підтвердити, що п'ятдесятитисячного угрупування, яке начебто ворог стягнув під Харківщину з метою наступу, от власне на Харків, і щоб прорвати нашу лінію оборони, ця інформація не відповідає дійсності. Але така інформація, ми знаємо, що от була в деяких західних медіа, її підхопили багато українських телеграм-каналів. Щодо того, що зараз роблять росіяни на харківському напрямку. Ми фіксуємо те, що росіяни зараз надзвичайно активно проводять ротацію та заміну особового складу, який залучений до штурмових дій саме от на передовій. Також ми відмічаємо, що ворог підтягує та накопичує резерви в прикордонних районах з Харківщиною, але це відбувається не в тій кількості, щоб загрожувати безпосередньо Харківщині, Харкову і створити загрозу прориву нашої оборони.
Паралельно з інформаційними ворог проводив і фізичні атаки на психіку харків'ян. Після певної паузи, яку брали для загравань із Трампом, росіяни повернулися до терору цивільних. Об'єктами для ударів стали великі компанії в передмісті Харкова, селищі Васищеве, де працювали сотні мешканців регіону. Так, ворог знищив розподільчий центр компанії «Омега», що займається продажами автозапчастин.
Керівництво компанії в соцмережах звернулося до колег із проханням працевлаштувати своїх співробітників, які залишилися без робочих місць. Значних руйнувань зазнали виробничі приміщення та склади сусідів «Омеги», підприємства «Харківхімпром». Його директор Олександр Тимофєєв у коментарі ем ге «Об'єктив» визнав, що самотужки їм із партнерами навряд чи вдасться відновити знищене. Відповідно, розмірковують про релокацію, хоча сам Тимофєєв хотів би залишатися на Харківщині, адже підприємство дає роботу більш як ста людям. У п'ятницю до ударів по робочих місцях харків'ян додалися удари по міському транспорту.
Як я бачу, що ціль сьогодні – це е, цивільне населення, це цивільна інфраструктура міста Харкова. Жодного військового тут не перебувало, не перебувало ніколи. Жодного військового об'єкту тут теж не перебуває. Це громадський транспорт, тролейбусне депо, яке обслуговує мешканців міста Харкова. І це дійсно, знаєте, такий наліт на тролейбусне депо. Це зроблено для того, щоб тролейбуси не виходили на маршрути, щоб не працював громадський транспорт. Але я впевнений, що завдяки роботі наших комунальних підприємств це нашому ворогу не вдасться.
Після ночі вибухів у Харкові в п'ятницю пролунали останні дзвоники в школах, святкували під землею, хоча окремі випускники таки станцювали прощальний шкільний вальс у центрі міста.
Сьогодні більше десяти тисяч школярів завершують своє навчання, більше сорока тисяч студентів у вищих навчальних закладах так само завершують своє навчання і вже планують своє майбутнє, і більше з них планують своє майбутнє саме на Харківщині, саме у місті Харкові. І це досить важливо, і всі вони розуміють ці, ці, ціну цього їх фактично свята, тобто квитка у майбутнє – це те, що наші воїни дійсно відповідно боронять свої позиції і нашу землю.
Журналістам харківські школярі зізнавалися, пов'язують своє майбутнє саме з Харковом і не хочуть нікуди виїжджати. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!